Всім доброго ранку, всім привіт! На годиннику шість сорок п'ять, і де я знаходжуся? В Києві, в парку Шевченка. <laughs> Після Одеси я відразу потягом приїхав в Київ, я не їхав додому в Чернівці. Приїхав я в Київ, тому що нещодавно Таня мені написала: Андріан, я приїду в Київ і я тебе чекаю. І якраз у Тані вчора був день народження, тому я свій квиток здав, купив новий в Київ і приїхав Таню привітати з днем народження. <laughs> Ну, а мій потяг, е, приїхав дуже рано, ще не було шостої ранку, тому ну куди я піду? Всі кафе зачинені. І я прийшов в парк Шевченка, тому що е, люблю саме цю лавочку, вона для мене має спогади. І взагалі люблю цей парк, люблю тут гуляти і приходжу сюди кожного разу, коли буваю в Києві. Раніше заселитися в апартаменти я не можу, тому що вони зараз зайняті, а Тані немає вдома. Як була би Таня вдома, я би прийшов до неї, до неї так зранку з валізою, але її немає, тому я чекаю, коли вона приїде в Київ, і ми нарешті зустрінемось. Ми не бачились десять місяців, тому будемо гуляти, гарно проводити час. Ну а поки що <laughs> я сижу і чекаю Таню. Чекаю, коли відкриється якесь кафе. Я цієї ночі дуже погано спав, проснувся в третій, ну, тому що їхав в потязі. Тому випити кави мені не завадить, тому що я настільки сонний. На щастя, валіза у мене цього разу дуже легенька, тому що я брудні речі віддав мамі додому, тому я і не залишав в камері схову валізу. Рюкзачок і пакет там всередині подарунок для Тані. Сиджу і просто чекаю. Буду сидіти в інстаграм і слухати музику. А чим ще зайнятися в шостій ранку? В такій годині в Київ я ще не приїжджав. Зазвичай мій потяг о восьмій, то вже можна кудись піти, кафе починають відкриватися. А зараз абсолютно все зачинено. Заселився я нарешті у квартирку. Мене заселили раніше, ніж мали би заселити. О дванадцятій я вже був тут. У мене така маленька квартирка в центрі міста. Мені вона потрібна для того, щоб просто переночувати. Ось Велика Васильківська, ось там Олімпійська. Зручне місце розташування. Я, до речі, Олімпійську люблю найбільше, ну, в цьому районі жити. Тут для мене найзручніше. Я розклав всі свої речі і вже чекаю на Таню. Таня викликала таксі. І ми підемо гуляти. Подаруночок для неї, тому що вона вчорашня іменинниця. І у нас взагалі немає жодних планів, ми нічого не планували, просто будемо гуляти.
Багато розмовляти, смачно поїмо і будемо насолоджуватися нашим часом. На вулиці, до речі, захмарилось, надіюсь, дощ не випаде, у мене взагалі ніяких теплих речей, <laughs> тільки одні футболки. Танечка, як ти змінила? Вау! Модель!
А ты думал, Виктория Секрет. Привет, Андриан.
Десять місяців не бачив.
Да.
Це просто зовсім інша людина.
У нас сейчас обмен пакетиками будет.
З днем народження, Таня.
Спасибо, Андрианчик.
<laughs>
Ну, тебе не з днем народження, но это то, что ты хотел.
Дякую. Да, я це хотів. Прийшли ми з Танею в тайський привіт. Таня сумувала за цією їжею, а я теж обожнюю все, що гостреньке.
Да.
На вулиці прохолодно сьогодні, падає дощ. Ми випили матчу, поболтали і прийшли.
Ну, а то сё.
Угу, і прийшли їсти. Я, до речі, ніколи не їв лапшу з качкою по-пекінськи. Звучить дуже апетитно, смачно, надіюсь, що і на смак буде так же. Тому нам смачного. Вчора ми настільки з Танею класно проводили час, що в такі моменти навіть немає часу і думок щось знімати. Тому <laughs> вчора я практично нічого не знімав, а сьогодні ми знову зустрілися і гуляємо. Е, вирішили прогулятися центром, тому що відколи Таня приїхала, вона в центрі ще не була. Ну,
Да, я не была в Киеве уже десять месяцев.
ну і я захотів прогулятися Хрещатиком, Майданом, тому що я в Києві був минулого місяця, але я на Майдані навіть не був в той момент.
Андриан в Киеве чаще, чем я.
Зараз на вулиці червень, то я від початку, від початку року шостий раз, тобто за шість місяців шість разів я в Києві.
А чого ты сюда так часто ездишь?
Погуляти.
Помнишь про бордель?
У нас в планах сьогодні прогулятися Скляним мостом, піти на Андріївський узвіз. Я напою Таню п'яною вишнею.
Да, да.
Так що буде сьогодні контент, якщо...
Пойдем в Мусафир есть янтыки.
Ну, Мусафір — це в Києві топ місце. Скільки часу би не пройшло, там завжди смачно. Що янтики, що чебуреки. Як це, звісно, сумно. Кожного разу приїжджаєш в Київ і все більше і більше прапорів. Дуже сумно. Страшно, Таня?
Да, чудес. Ну, это ужасно.
Прийшли з Танею шукати білок. Вони завжди і
Надо с орешками приходить.
вони завжди гуляють біля алеї художників. І це місце, до речі, я теж вважаю своїм одним із улюбленим в Києві, тому що тут якось так завжди затишно, приємно гуляти. Наче в центрі, але ти гуляєш так між деревами, ніби в лісі. Приємно дуже.
Привет. Алло.
Ну, телефон це не горішок.
Какая милая. Не боится совсем.
Прикинь, на голову <laughs> тобі пригне.
Ой. Ну, она дружелюбная очень, вообще даже не боялась.
Куди, Танечка, йдемо?
Секшоп.
Ой, ну?
Все, let's go.
Блогери.
Да.
Київ влітку люблю найбільше, хоч він і прекрасний в будь-яку пору. Ну, ну осінню теж.
А осенью?
Але от саме в червні все таке зелене, навіть не серпень, коли вже листя від, починає згорати, опадати.
Осенью тоже красиво.
От в червні все таке зелене. В Межигір'ї зараз гарно.
Да, да.
А я був в кінці...
Я на самокате там
Ні. Я весною там був, дуже гарно. Я раніше чомусь Поділ не дуже любив, а зараз е, я починаю закохуватись у Поділ, і мені подобається там зараз гуляти.
Пішли.
От ми з Танею спустимось, вип'ємо п'яної вишні, підемо там в Мусафір. А потім, можливо, я покажу Тані ще один бар з хорошими коктейлями на криші, де мені подобається. Дивись, Таня, це раніше все летіло.
Да, жесть.
Це ж яка температура, що воно так плавиться, вигинається. Хто не знав, ось така виставка речей окупантів знаходиться на Андріївському узвозі. Це все можна, <laughs> до речі, придбати, мені здається, ось там.
Хочете ніж купити?
І гроші йдуть на потреби якійсь армії.
Ніж російського зека найманця. <laughs> Купить?
Глянь, яка ракета довга.
Нихуя себе. Это кинжал какой-то?
А там пише, що це?
Ураган.
Ураган.
Жесть. Это она огромная.
А це касетна ракета, а кинжал може і більший, тому що кинжал — це балістика.
Жесть, конечно.
От форма якогось окупанта. На прізвисько Череп.
М.
Ми дуже вчасно дійшли до <laughs> П'яної вишні, тому що відразу почався дощ. Ну, думаю, він недовго буде падати, бо в нас в планах йти далі. <laughs> Таня, ну це дуже потужно.
Пахнет офигенно.
Прийшли ми їсти наші янтики. Ми спочатку відстояли в черзі хвилин п'ятнадцять, і тоді нас посадили, тому що в Мусафірі завжди повна посадка, завжди багато людей, і черга жива на вулиці, ти не можеш забронювати столик. Ну їхні янтики — це просто любов. Я по класиці взяв один з бараниною, один з сиром сулугуні та з грибами. Ну це дуже смачно. І мені здається, нижчих цін, ніж у Мусафірі, в Києві більше немає ніде. Хоч і тут подорожчало, але все одно тут ціни найдешевші. І завжди смачно. Тому нам смачно. Ми з Танею об'їлися просто на слава.
Тяжело идти, хочется поспать просто прилечь.
Хоча ми, ну, не так багато то і з'їли. Я три янтика, Таня два.
Я два, но, но как-то тяжело очень.
Раніше, пам'ятаєш, минулого року ти замовляла, окрім янтиків, ще плюс шашлик, ще плюс супи.
Суп, салаты, плов.
І ми це все з'їли тоді.
Да, а сейчас как-то, да, тяжело.
А зараз ми з'їли янтики і все. Йдемо продовжувати наш вечір в бар, пити коктейль. <laughs> Нам після п'яної вишні весело, тому треба продовжувати.
Ой, да.
Ось тут аптека, музей.
Ага. А так с виду, а так с виду и непонятно.
Я Тані розказував, я колись відвідував, ось в цьому приміщенні знаходиться наче перша аптека в Україні. Зараз це музей. Ну там доволі цікаво. Прийшли ми з Танею до бару, який я хотів їй показати. Тут така приємна обстановка.
Да, можем, кстати, попро- взять салфетки только надо.
О, пішли туди. Пішли туди. Гарне місце з видом на Поділ. Ось оглядове колесо попереду. А ще на вулиці так красиво блискало. Ну, вже гроза перестала падати, але досі хмарно.
Сейчас возьму салфетки.
І коктейлі тут смачні. Танечка, cheers for this day.
Cheers. Нет.
Incredible. <laughs> Центр Києва. Ми біля Софіївського собору, погляньте. Кози гуляють. Ось так мене проважає Київ. Ми всі мокрі. Поки ми дійшли до вокзалу, просто промокли.